Мої любі діти! Сьогодні я хочу з вами поговорити про наше рідне місто, яке відсвяткувало свою річницю другого вересня. Нашому місту виповнилось двісті двадцять дев'ять років. Отже, сьогодні наша мова про моє місто в нашій країні. Але спочатку пригадаємо, в якій країні ми живемо і де знаходиться наше місто Одеса. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Діти, а як називається наша країна? Так, наша країна Україна, і ми з вами українці. Україна – це наша отча земля, рідний край, де ми народились. Моя країна Україна. Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмаринки плекаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчиків зграя, я кращої в світі країни не знаю. Наша країна велика та неділима. З заходу на схід багато міст, сел, річок, озер. Є і гори, і моря, і ліси та родючі землі. Рідна наша земля має славну історію. Пригадаймо гарні слова про нашу батьківщину. Яка наша Україна? Вільна, єдина, незламна, квітуча, дорога, гарна та неповторна. Україна – це древній Київ і широкий Дніпро. Київ – це головне місто нашої батьківщини, це столиця нашої держави. А Дніпро – найбільша річка України. Води могутнього Дніпра ще пам'ятають козацькі чайки, що боронили нашу землю.
Багатство нашої країни – це золоті поля пшениці, це сталь, вугілля, літаки, ріки, озера, калинові гаї, ліси та широкі степи. А головне багатство нашої батьківщини – це люди, щирі, трудолюбиві, щедрі, доброзичливі та співучі. Це хоробрі, сильні духом та незламні наші воїни. Вони зараз відважно боронять нашу землю від підступного ворога. Дуже багато пісень та віршів написано про нашу батьківщину. Пропоную вам послухати ще один з багатьох та вивчити його разом з батьками. Вірш Ліни Біленької «Бережімо Україну». Бережімо Україну, нашу матінку єдину, хлібні ниви золотії і ліси золотолисті, голуби озера й ріки, чайнят сріблясті крики. Неба синього глибину, тиху пісню журавлину, бо у нас одна єдина рідна мати Україна. Діти, а з чим порівнює поетеса нашу батьківщину? Так, з матінкою. А чим багата наша Україна? Хлібними полями, нивами, озерами, лісами та горами. І треба її дуже берегти, бо без неї, без батьківщини не може жити людина, без рідної домівки, де чекають батько та мати та вірні друзі. І у кожної людини є свій рідний куточок на землі. Це місто, де вона народилась, де жили її рідні та батьки. Наше місто – це Одеса, це горде та видатне місто. З усього світу їдуть сюди люди, туристи, щоб побачити красу та видатні пам'ятки нашого міста Одеси. І я сьогодні пропоную вам цікаву прогулянку вулицями нашого рідного міста. Одеса – це місто-герой. Тут живуть трудівники і героїчні люди. Веселі і завзяті одесити працюють в порту, на фабриках, заводах. Їх оптимізм та мужність не полишають навіть в скрутні часи. Подивіться, які видатні місця, наш оперний театр, Потьомкінські сходи, Приморський бульвар, які цікаві, гарні, красиві будови в нашому місті. Ось. А це наш працьовитий морський порт та знаменитий Одеський маяк, світла якого бачать всі кораблі, які входять в порт. Це трудівник порт, який завжди працював і вдень, і вночі. Ось які величезні крани, які великі кораблі заходили до нашого порту. Подивіться, яке квітуче та яскраве наше місто, яке воно гарне, і скільки в нас вірних друзів, побратимів міст в інших країнах світу. Пройдемось по затишним і гарним вулицям історичного центра нашого міста. Подивіться, які чудові витвори архітектури та мистецтво наших майстрів, які будували та прикрашали Одесу. Наш історичний центр Одеси в цьому році внесли до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І місто знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Ось і вдень, і вночі наше місто зачаровує своєю красою. Але двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли в нашу країну прийшла війна, наше місто стало незламним. Наші люди захищали видатні пам'ятники Одеси. Моє місто гуде генераторами. Моє місто читає з ліхтариками. Мої люди п'ють каву із свічками. Десь у світі їх кличуть незламними. Хоробрі воїни боронять всіх нас та дають нам змогу жити, працювати, навчатись і відвідувати садочки та школи. Дякуємо за це Зе Се У.
У кожного одесита є найбільш близькі улюблені місця, куди вони приходять разом з рідними та дітьми. Наш мікрорайон – селище Котовського. Тут наші домівки, рідний пляж Лузанівка, улюблені сквери та парки. Тут знаходиться і наш улюблений садочок з початковою школою триста тринадцять. Подивіться, якими маленькими ви прийшли сюди. Посміхніться, тому що сьогодні ми нарешті отримали змогу знов відвідувати наш садочок. І пам'ятайте, разом ми сила. І тому сьогодні на згадку про наше чудове місто для вас домашнє завдання. Зробіть, будь ласка, чудову аплікацію кораблів, символів нашого міста. Буду чекати ваші роботи. До побачення, мої любі! Завжди пам'ятайте, з Україною в серці. Разом ми сила. До побачення!